Друзі, доброго дня, здрастуйте. Тоді, коли ви заходите перший раз в систему, то ви можете побачити або ось такий екран, або, скоріш за все, скоріш за все, у вас буде дуже-дуже-дуже багато значків, тобто не розкиданих по столах. Тобто бачимо, що ось в даному випадку вже всі е, додатки у нас розфасовані за логікою. Тобто логістика тут, е, з інтеграції тут, зв'язок ось на цьому столі, на цьому столі всі додатки, які з фінансами пов'язані. Тут ось дуже багато додатків, які пов'язані з налаштуваннями. Ну і робочий стіл ось виглядає таким чином. Тобто для того, щоб у вас більш-менш було саме так, як і тут, вам потрібно додатки розкидати по столах. Для цього просто наводимо ось на назву і переміщуємо на, ті, на той стіл, на якому той чи інший додаток з вашої логіки повинен бути. В принципі, в принципі, має бути ось так, як я показав. Тобто є робочий стіл, є фінанси, є зв'язок, є інтеграції, є логістика, є налаштування. Відповідним чином додатки розподілені по всіх цих столах. Зараз я покажу, як я створюю перший контакт для тестувальника. В даному випадку це буде співробітник. Тест, тестувальник універсальний. Тестувальник універсальний. І ми його додамо до відповідної групи. Він буде у нас співробітником і тестувальником. Обов'язково вкажемо телефон. Звісно, що телефон в даному випадку від фонаря, тобто він не має ніякого значення. Вносимо ми його лише для того, щоб зафіксувати інформацію у боксі. До речі, ось таким чином, таким чином не має бути. Тобто ваш перший крок, який потрібно зробити, скоригуйте картку контакта, тобто зайдіть у конструктор інтерфейсу і приберіть, будь ласка, ось цю інформацію з картки. Тобто у нас не повинні дублюватися ті чи інші поля. Тобто бачимо, що ось у нас дублюється телефон, емейл, і у іншому блоці також те саме. Такого не повинно ні в якому разі бути. Це помилка. Тобто тоді, коли ви це побачили, обов'язково ось таким чином переходьте до конструктора інтерфейсу, прибирайте з того місця, де у вас е, поля не повинні бути. З моєї точки зору, контактні дані повинні бути у окремому блоці, в даному випадку тут, тобто зателефонувати e-mail, а не в цьому, оскільки у нас може бути це фізична особа, а може бути назва компанії. Якщо у нас тип контакту компанія, то в даному випадку ми будемо бачити лише ось цей блок, а не будемо бачити цього. Тому за цією логікою контактні дані з цього блоку ми прибираємо. Зберігаємо екран і бачимо, що ось тоді, коли, тоді, коли я прибрав у конструкторі з універсального блоку ті чи інші поля, вони почина-, перестають тут відображуватись. Далі що ми робимо? Оскільки у нас це співробітник, і він, він повинен тестувати, нам потрібно йому надати відповідні права доступу. Для цього ми переходимо у додаток користувачі і робимо доступ для користувача. Ось, по-перше, співробітник. Краще зробити роботу з динамічним ай пі або прописати конкретну ай пі-адресу, з якою співробітник зможе працювати. Це в тому випадку, якщо ви працюєте, співробітник, точніше, працює з офісу, а не з будь-якого місця, де він, в принципі, може це робити. Групу доступів в даному випадку ми виставляємо тестувальники базові і ось сюди прописуємо логін та пароль, який ви е, придумали. Е, обов'язково умови е, для того, щоб все працювало коректно, логін і пароль мають бути е, обов'язково е, в тому форматі, в якому е, потребує цього система. Далі буде. Щиро вам дякую за увагу. Обов'язково ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на мій канал. Підписуйтесь, діліться всіми матеріалами, коментуйте їх обов'язково, залишайте ваші поради, ваші запитання. І ще дуже-дуже раджу вам, приєднуйтесь до а, нашого чату. Тобто він у нас називається, ну, висвітив тут е, інформацію, спробуйте. Спробуйте скористатися нею. Е, приєднуйтесь до е, нашого каналу, який ми ведемо. Він у нас називається C R M I B P, C R M Я бізнес-процеси, I B P, I Business Process. Ось, доєднуйтесь до групи Майстерня процесів. У нас тут жваві обговорення, як правило, йдуть. А ось, приходьте на навчання, це закритий чат. Тут не кожен може сюди доступ, але тоді, коли ви починаєте тестувати, то я вам надаю доступ до цього чату для того, щоб ви могли ставити власні питання. Ну і, звісно, звісно, що отримаєте максимальну користь від системи, яку ви взяли, якою ви починаєте користуватися. Беріть від неї все можливе. А все можливо можна взяти лише тоді, коли ви розумієте, що ж ви робите. До речі, ось нова, нова компанія, шикарна компанія. Це е, підприємство, яке е, дуже багато корисної роботи виконує по будівництву. Тобто розраховує, підбирає обладнання, розроблює схеми розташування приладів, налаштовує теплі підлоги, встановлює радіатори і таке інше. Тобто якісні роботи у Львові. Звертайтесь. І якщо е, казати про е, наші послуги, то ви можете все це отримати, переглянути, по-перше, на сайті. До речі, ось ви можете зайти у особовий кабінет на нашому сайті. Ми вам його також надаємо, і в такому випадку ви можете безпосередньо в особовому кабінеті виставляти запитання свої. Ось, а для того, щоб отримувати послуги, можна перейти на наш сайт, він називається i color one box точка org точка ю а. Ось тут є крамниця з продуктами, які ми продаємо. Можете з нами ознайомитись, тобто вся ця інформація тут доступна. Ще раз вам щиро дякую за увагу. Пропоную вам підписуватись на телеграм-канал, на YouTube канал. Всі посилання є ось у, на нашому сайті. Ось можна перейти, переглянути і отримати максимальну користь <clears throat> від того, що ви починаєте використовувати у себе OneBox, оскільки ключова система, яку ми налаштовуємо, яку пропонуємо, і рішення, відповідно, які на цій системі зроблені, відносяться безпосередньо до неї. Звісно, що можна будь-які інші системи використовувати, але в тому сенсі, що ви обираєте OneBox. Зовсім як у Форда, коли він пропонував свою славетну модель Т. Ну, звісно, що це лише така невеличка шутка, але у кожній шутці є е, доля правди. Тож, приєднуйтесь до нас, приєднуйтесь до е, майстерні, отримайте максимальну вигоду від того, що ви починаєте користуватися вагомою, справді потужною системою OneBox. Можете прочитати дуже багато статей, вже написано на сайті, кому корисна C R M, для чого вона потребує. Огляд C R M OneBox є. Ну і багато інших статей, які стосуються використання системи у малому бізнесі, для малих підприємців, переваги довготривалої співпраці клієнта з одним інтегратором, наприклад, зі мною, почому б ні. Ось. І е, багато-багато інших питань, які стосуються безпосередньо вашої діяльності, вашої підприємницької діяльності. Ще раз дякую за увагу. Побачення. На зв'язку.